Друге послання апостола Павла до Коринтян, глава 10. Тож я, Павло, сам закликаю вас лагідністю і покірністю Христа. Я, який покірний, коли присутній між вами, а коли відсутній відважний стосовно вас. Тож прошу, коли я прийду, то щоб мені не довелося вдатися до сміливості, яку розраховую рішуче виявити щодо деяких, котрі вважають, що ми чинимо по тілесному. Але, перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. Ми готові відплатити за будь-який непослух, коли сповниться ваш послух. Ви дивитеся на обличчя. Коли хто переконаний, що він належить Христові, тоді нехай сам врахує ось що, як він, так і ми Христові. Якби ж я значно більше хвалився нашою владою, яку дав нам Господь для вашого збудування, а не для руйнування, то не був би засоромлений. Втім, хай вам не здається, ніби я хочу залякати вас посланнями. Адже мої послання, кажуть, вагомі та сильні, а коли я особисто присутній, то немічний, і мова моя жалюгідна. Та нехай знає такий, що які ми на словах в посланнях, коли відсутні, такі ми й на ділі, коли присутні. Не сміємо судити чи рівняти себе до інших, які вихваляють самі себе, але ті, котрі самі себе міряють по собі та порівнюють себе зі собою, не є розумними. Ми ж не будемо безмірно хвалитися, але згідно з мірою еталона, що його дав нам Бог як міру, яку застосовуємо і до вас. Тож не сягаймо занадто, наче ми не досягли вас, адже ми досягли вас Євангелієм Христа. Надмірно не хвалимося чужою працею, а маємо надію, що коли у вас зросте ваша віра, ми надміру звеличимося, згідно з нашим взірцем, щоби звіщати Євангеліє далеко за вашими околицями, а не хвалитися готовим на чужому полі. Хто ж хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо досвідчений не той, хто сам себе ставить, а той, кого ставить Господь.